Ранок після дощу і знову починає накрапати дощик. Так, буде дощ. Я хочу обійти, хоч глянути, що тут. З вікна подивилася. Ой, дивіться, навіть ету мою трішечки вибило. Такий був дощ. Вимило прям. Угу. О, знову пускається, дивіться. Зараз, Фендюша, підемо додому. Ось о. Йожика звалило, та і не мудрено. Ой, господі. Ну, зараз ти покупаєшся, йожик. Такий вітруган був. Знову йде дощ. І що тут подивитися трішки хоч. Фендюша, тікай, не мочися. Ох, який пустився, дивіться знову. Кукурузку повалило мою, бачите? Полягла вся. Оце ж стигнуть якраз томати, то це їм капиця. Ну, добре налило. Тут прополку буде требувати земля ця. Ой, скрізь вода, в горшочках вода. Ой, ну нічого. Дуже сильний дощик ішов і зараз пустився. І він і ночі йшов. Ну, я показувала, таке робилось. От. Ну, особливо нічого такого, тільки ото кукурузку повалило. От. Я ж вчора так і не зібрала огірки, сьогодні там не залізти, то от ті жовті так іще теж повиростають. Ну, ладно, що ж ти зробиш? Це ж погода. Так, і треба, щоб я не мочилася, я тут під дахом ховаюся, бо дощик такий хороший. От. Ну, якщо треба зірвати перчик, то треба одягати калоші. От. Кабачата то ще можна там зірвати, пройтися по доріжці. Ну, а так нічого. Кукурузка лежить, бачите, лежить. Я не знаю, вона підніметься, вона така висока. У мене такої і не було ніколи такої високої, дуже висока. А квасоля по ній почіплялася, це та, що кущова називалась. Так, я тікаю, бо лівіняка. Грому немає. Ну, ой, ну тут страшне. Фенді, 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 додому.
Дивіться, який моментально. Стоять, Фенді, лапки будемо мить. Дивіться, тільки не було, не було і пішов знову. Ага, і не сказала, зараз плюс 21, ну прохолодно. Після такої спеки це буде голова боліти. Трішки перестав дощ, тільки моросить. І я думаю, вийду отут хоч по доріжці позбираю. Дивіться, які вони тут. Боже, я навіть не одламаю. І на дворі хочу помити. Оце сюди покладу. Тут іще один ось. Ого. Ну, цей поменший, ну не треба йому переростати. Ось такий. Так, де тут ще? І якщо дістану. А треба дістати, бо зараз знову піде дощ, і вони попереростають і не будуть смачні. Ото вже переросли ті два. Треба було вчора їх, але ж не вийти було так, пішов дощик. А вони за ніч виросли, вимахали. Ой, господі, ось ще. Дивіться. Так. І ще ось тут є. Так. Угу. Це бачите. А ввечері треба прийти, і там ото і ті поростуть. Оце як на сім'ю, так, мабуть, достатньо 5, ну, на нашу, 5 кущиків з головою. Моросить потихеньку дощ. Дивіться, що він тут наробив. Ось о, повалив всю кукургузку. Так, і в мене тут три. Ага, там немає. Три кабачки. Це ж попробуй тут де що залізти і тут глянуть. Та вроді немає, слава Богу, <laughs> хватить їх. Дивіться, що тут оце повалив. Ну і там. Так, бачите, ось як. Ну, такого. А, і там ззаді туди на малину. Малина не дуже, вона молоденька ще в мене там. Ото на малину повалив. Так. Тут що? Ага, перець он завалив, бачите, жовтий такий вже. Перці величенькі, ну хай ростуть поки що. Так, і у мене тут чері перші за всіх почервоніли. Ось, бачите, зараз тут же ж не залізеш, дивіться.
Які ось. Ну, тільки два, там от більші, не знаю, чи перевелися чері, чи ні. Ой, зараз руки помию і кабачата візьмем. В огірки, звичайно, не зайду. І вчора не зібрала, бо, ну, не встигла. І я й не думала, що така гроза піде і такий ливень на всю ніч. Ось у мене там томати жовтіють. О, будуть. Хочеться зробити запіканку, але мені треба два томати з кабачків, і там можна фарш або курячий, або індюшиний. Ну, я поріжу, як на котлети рублені. Хочеться зробити, ну не знаю, мені томатів немає. Було б добре, кабачків повно, ну, все є, що треба. Так, і що? А, я отут хотіла. Боже, вирвало навіть ось бутилку з троянди, а вона жива. Листочки не дає, але вона жива. Закриєм. Так, о Господи, дивіться, що це вчора. Бачите, ось так повалило кукургузку. Тут уже й кукургузка, бачите, нав'язалась. А це б так, оце такий був чи буран, чи такий дощ прям його валив. Нічого собі. І це в мене ця частина, яка і ще, і бачите, я тут не прополола, <laughs> тут ось росте бур'ян, але тут чепуха. А оце, да, повалило. Це ж її чи піднять, чи вона сама підніметься. Ну тут не зайти. І в квітнику тут налило добряче. Ну, нічого. І, мабуть, же ж воно це зараз перестав, зовсім немає. Ну тут, дивіться, він це так, немає, потім знову з'явився цей дощик. Ой, а тут гарбуз сидить. Ти що там сховався? Може, ти їсти хочеш чи ні? Не просе, просто сидить. А я сюди прийшла, принесла ось кабачата. 5 штук зібрала і на вечір там ще 3 буде, це точно. Ой. Ну, якби можна було там вирвати моркву, можна ікру зробити. Ну, нічого, трошки полежуть навіть в холодильнику. Там побачимо. Ні, не хоче він їсти, дивіться, відвернувся, не просить, значить все добре.
А я отак помию їх зараз. І тут зілью, і вже вдома не буде більше розходу води. Будуть чистенькі. Ну, ось вони такі кабанці, бачите, здорові. Ой, ну все. Хотіла піти ще туди, в огірки, але вже починає дощ знову. Треба тікати. Дай Боже, що хоч кабачата зібрала. А то мені так хочеться виходити на вулицю, тільки зберусь, а тут дощ. Знову лишаюсь в хаті. Ну, оце трішки вийшла. Так, ще й тут глянуть, а то я через вікно подивилась. Ну, то я їжачка поставила, бо його звалив вітер чи дощ. Ну, так все в порядку. Оце, мабуть, туя не хоче прийматись чомусь. Така жовтіє. Так, ну, щось. Ну, це ж я копала і ту юку, і це ж нарушила папороть, то, мабуть, ота і пропаде, може і ні, кажуть, вона теж агресорша. От. Ну, мені головне отам, щоб ота туєчка виросла, бачите? Вона дуже гарна. Та так все нормально. Заливало, тут стояла вода, просто стояла вода, такий був ливень. А що я хотіла виходити і перебрати оцей вазон, оці квіти тут перебрати хотіла. Тут дуже багато води налилося, бачите, і хотіла листочки пообрізати. Ну, зараз мені можна якось, може, ой, мені, дивіться, скільки води тут. Та хоч трошки зілью. Ну, якщо дощик буде періодами, оці листочки, так нічого, листочки пообриваю і його можна обрізати, хай наростає. Цей кущик. Так, і там вода добряча. Дивіться, як у мене вже цвіте оця хоста. І та відійшла. Дивіться, там такий манесенький був корінець, полосочка одна. Дивіться, зараз стану сюди. От. А воно таки, дивіться, як пішло. І з нього аж три тут, бачите? От. Ну, ще не показує, що вона отака повинна бути. А чогось прожилки отої біленької немає. Ось така тоненька буде, може. Ну, все-таки тут такий гробачура сидів.
Ой, так, добре. Все подивилася. Дуже подобаються мені оці хости. Вони теж не білим квітують, а таким, отаким, як і це, бузкового кольору такі. Але вони пізніше викидають. Ну і ось бачите, який бордюр вийшов гарний. У мене такий бордюр був аж там, до кінця. Ну, але прибрали. Прибрали, бо хочеться там щось друге. Ну, та ладно, хай як хоче молодіж. Я буду погоджуватись з усім. Ну і все, я пішла до хати. Може, потім вийду, якщо буде нормальна погода, не дощ, а то воно дощиться щось. А, ще вернулась. Вроді дощик перестав, так, крапав, крапав і перестав. Оце ж тут я садила огірочки, тут ямочки, ну вони всі замулились. А я насипала зверху землі трішки мало, ну зовсім мало, так, щоб скоріше зійшли. Ну, я думаю, мабуть, дощ мені вимив усе їх. Ну, не бачу я тут насіння, хоча воно могло сплинуть. Ну, нічого такого не бачу. Ну, побачимо, як будуть сходити. Але це їм дощ був в руку. Ну, я мала надію, що я іще попрацюю на вулиці, але дощик не дає, бачите? Знову дощ. І такий собі гарненький іде. І їжачок знову в мене там завалився. Ну, я по дощу не піду вже, хай валяється до завтра. Ну, все, буду відпочивати, нічого страшного. Дощ так дощ. Просто заливає, звичайно, все заливає. Ось так у нас.